Книга Буття, розділ двадцятий. Звідтіля перекочував Авраам у Негев край і оселився між Кадешом та між Шуром. Перебував трохи і у місцевості Герар. А про свою жінку Сару сказав Авраам: «Вона моя сестра». Тоді Авімелех, цар Герару, послав і забрав Сару. Але Бог прийшов до Авімелеха вночі вві сні і сказав до нього: «Ось ти помреш за жінку, що її взяв, бо вона заміжня». Та Авімелех не зблизився до неї. Він і сказав: «Господи, невже ти погубиш навіть людей безвинних? Хіба ж він не казав мені, вона моя сестра? Та й вона сама казала, він мій брат. Я з чистим серцем і невинними руками вчинив це». Тоді Бог сказав до нього вві сні: «Я знаю, що ти вчинив те з чистим серцем, і то я стримав тебе від гріху супроти мене. Тому я не допустив, щоб ти доторкався її. Але тепер віддай жінку чоловікові, бо він пророк і заступиться за тебе, і ти будеш жити. А коли не віддаси її, то знай, що напевно вмреш, ти сам і всі ті, що є в тебе». Встав Авімелех рано вранці, прикликав усіх своїх слуг і розповів їм про це все ясно. Вони тим дуже налякались. Потому прикликав Авімелех Авраама і сказав йому: «Що це ти вдіяв з нами? Чи ж я провинився супроти тебе, що ти навів на мене і на моє царство такий гріх великий? Ти повівся зо мною, як не годиться поводитися». Далі сказав Авімелех до Авраама: «Що мав ти на оці, коли ти вчинив це?» Авраам же відрік: «Я собі думав, нема ніякого страху Божого на цьому місці, і вони вб'ють мене заради моєї жінки. Та вона таки справді моя сестра, дочка мого батька, однак не дочка моєї матері, тож стала мені за жінку. Коли Бог мене вивів скитатися далеко від батьківського дому, то я сказав був їй: зроби-но мені прислугу, скрізь, куди прибудемо, кажи про мене, він, мовляв, мій брат.
Тоді взяв Авімелех овець і волів, слуг і слугинь, та й дав Авраамові, і віддав йому Сару, його жінку. І сказав Авімелех: «Ось мій край перед тобою, селись, де тобі до вподоби». До Сари ж мовив: «Я дав ось твоєму братові тисячу срібних. Це буде тобі наміткою на очі перед усіма, хто з тобою, і ти будеш виправдана в усіх». Авраам же помолився Богові, і вилікував Бог Авімелеха, його жінку і його слугинь, що бродили. Бо Господь був цілком замкнув кожне лоно в домі Авімелеха через Сару, жінку Авраама.